Everyone, Добрий день, запрошую вас до нашої передачі. Жінки благодаті. З вами ago, я, Дженет Бенкович. Нещодавно до нашої передачі зателефонувала наша слухачка, і в сльозах помідомила, що її син, що навчається в коледжі, залишив церкву. Більш того, він проголосив себе атеїстом. Вона була в розпачі, тому що вона з чоловіком з маличку водили своїх дітей до церкви. Він був охрещений, приймав таємства і навіть був членом молодіжної групи своєї парафії, що ж сталося? Я би дуже хотіла сказати, що ця історія нетипова, але на жаль, такі випадки не поодинокі. Здається, що роки навчання в коледжі мають рунівний вплив на молодь. Проте немає не треба впадати в розпач на повернення, може знадобитись деякий час, але це можливо. У нашій програмі ми зустрінемося з людиною, яка пройшла шлях від віри до атеїзму, а потім повернулась від атеїзму до віри. Більш того, ті ж люди, вчені та філософи, через яких він відійшов від віри, сприяли його поверненню. Приєднуйтесь до нас, бо сьогодні ми будемо обговорювати, як заново євангелізувати наших рідних і повернути їх до католицизму. Протягом усього God життя Бог бух, був поруч з нашим гостем. Він був охрещений, пройшов конфірмацію, виховувався в католицькій родині. Але у віці 17 років він відмовився від Бога та понад 20 років був атеїстом. Його кар'єра психолога та професора зробила його серце черствим, але повільно істина почала проливати світло, темрява атеїзму, поступово відступила, звільняючи дорогу вірі. Розповідає свою історію. Історію та дає поради з євангелізації наш сьогоднішній гість Кевін Воуст, автор книги від атеїзму до католицизму. Як учені вчені та філософи привели мене до істини. Кевіне, ми дуже раді знову бачити вас на нашій програмі. It's a pure to be дуже дякую. Для мене це велике задоволення бути тут. дуже цікаво споглядати як діє Господь, і це причудово, що ви відгукнулись на його поклик та відповіли так. Ви зробили дуже багато для церкви своїми книгами, які ми можемо досліджувати. Ваша книга від атеїзму до католицизму, як учені та філософи привели мене до істини. На мій погляд, дуже надихає. Щиро вам well, дякуємо. I'm, I'm I, Я дуже радий це чути story, і сподіваюся, що моя історія допоможе тим, хто відійшов від віри, як це колись трапило зі мною. Повертаючись до нашої слухачки, ваша історія, моя, а також історії інших, дуже схожі, коли йдеться про той вік, коли молода людина починає ставити під сумнів свою віру. Останні роки. Школі і початок навчання в коледжі це дуже критичний вік. Чому виникають проблеми відходу від церкви, від віри саме в цей період? Психологи кажуть, що саме в цей час людина стає розсудливою, починає абстрактно мислити та ставити все під сумнів. Вона починає ставити питання. А що як? так само і в підлітковому віці замислився над питанням Я якщо католицьке вчення є правдивим, то я повинен жити згідно з ним на кілька років я занурився в церкву. Мої друзі, протестанти захоплені захоплені, розповідали мені про спасіння та народження згори, і я ніколи не залишав целк церкви. Але пізніше я зустрівся з атеїстами, які кинули виклик моїй вірі, і я почав сумніватися. Якщо це вчення неправдиве, то я не повинен жити згідно з ним і я сам почав ставити під сумнів свою віру. саме це відбувається в нашому суспільстві з молоддю. Вона починає сумніватися, міркувати, ставити запитання, але не має достатнього досвіду, щоб продовжувати ці пошуки. І саме в коледжі наша віра зазнає нападок із з боку нашого оточення, а також з боку професорів, які відчувають, що наша віра слабка. Нам треба зростати, починати. Думати глибше, щоб дійти yeah, I mean, is, до суті речей. Насправді молоді подобається досліджувати нові ідеї. Це стосується сучасної молоді, And і звісно, це було дуже привабливо для вас. Ви дуже розумна людина, тому я можу тільки уявити, наскільки сильно вашу увагу привертали філософи та сучасні атеїсти. давайте поговоримо про цих людей, коли я кажу сучасні, то маю на увазі тих, хто жив покоління чи два тому назад, Хто були ці люди, які на вас найбільше вплинули, це перш за все, це філософ Айрін Рен. вона була письменницею романістом. Вона писала дуже захопливі книги. Мене приваблював в них спосіб мислення. Вона дуже цінувала інтелект, і це мене надзвичайно притягувало. Ми повинні розмірковувати, щоб діти до істини. Таким чином, погляди Айрін Рен, Фрідріх Ніч Служили будівельним матеріалом для мого юнацького світогляду. Це Був для мене новий незнаний світ. Отже, я був підплином. Айрін Рен Фрідріх Ніче, також Бертран Рассел, британський філософ, і менш знаного Альберта Еліса, засновника психотерапії. Я вивчав психологію і дізнався безліч цікавих речей із його системи психотерапії, а також уібрав його агностицизм на межі атеїзму. Я вже пізніше дізнався, що це не було складовою частиною його системи психології. Отже, саме філософи повернули вас назад до віри. що ви взяли для себе з науки, яку ми називаємо філософією. безперечно, філософія дуже важлива сьогодні, тому що сучасні атеїсти мають украй спрощене обмежене розуміння причини речей. у той же час філософи мають ширший світогляд. Вони беруть до уваги духовну сферу. Цілу ніскурячей, а не лише очевидно. Теорія Айрін Рен базувалася на філософії Аристотеля. Вона вірила в об'єктивну істину і називала свою систему об'єктивізмом. Я знаю, що об'єктивісти поважали тому Еквінського. Вперше я дізнався про нього, коли мені було близько 30, коли я вивчав техніки запам'ятовування. Я Се писав дисертацію на цю тему. Пізніше у 40 років я познайомився з його працями ближче, зрозумів, що ця людина дійсно знала зналася на Аристотелі і дійсно знала філософію. тож значною мірою саме його філософія привела мене до послідовності міркувань, і завдяки цьому я повернувся до віри. Я Згідна з вами, ми можемо брати дещо з того, що нам пропонують інші, але ми. Повинні відфільтровувати те, що не є істиною. Наприклад, ви говорили про орієнтири та об'єктивну істину. Так, об'єктивна істина існує, і її можна пізнати, і це абсолют. Це ми повинні розуміти, але ми повинні розуміти, що є джерелом цієї істини, а її витоком є не людина, але особа, яка є вище за людину, і її також можна пізнати. І це наш господь, господь, і ви, кеві, не було атеїстом багато років. Так, приблизно 25 років. Але я повинен зазначити, що в той час, коли я був атеїзмом, хоча я зростав католиком у школі, і навіть був період, коли я хотів стати священником. І коли я перестав вірити в фундаментальну ідею існування Бога, але я все таки розумів позитивний вплив в церкві. І тому я ніколи не зневажав церкви та нічого не говорив проти неї, але я просто не розумів, що я насправді приймав та любив її. Розкажіть нам, будь ласка, про цей процес повернення, коли майже непомітно пітьма атеїзму почала поступатися місцем світлу віри. Як ви навчилися обмірковувати суперечливі моменти і повернулись до істини? насправді я весь час вважав, що шукав істину, і я сподівався, що якщо хтось переконає мене в існуванні Бога, то я був буду дуже щасливий, але цього не сталося. Я не знаходив необхідних аргументів. Але я продовжував пошуки і читав багато праць різних філософів, зокрема Альберта Еліса. Так я дізнався про стародавніх філософів стоїків. -стоїків. Згодом я почав вивчати роботи самі. Міх стоїків і побачив, що вони фактично вірили в Бога. Вони не знали Христа, тому що вони жили до нього, але здоровий глузд привів їх до Бога. і вони почали вони поважали його. Крім того, я вивчав праці інших мислителів, наприклад, Альфрета Адлера, видатного філософа, який написав чудові книжки. Він народився в єврейській сім'ї. Потім він став християнином і належав до католицької церкви. Між іншим тома. Аквінський мав на нього безперечний вплив. Таким чином, вивчаючи цих філософів, я почав замислюватись над тим, чому я так впевнено відкидаю Бога. І коли мені вже було 40, я викладав у коледжі 10 років, працював з інвалідами та мав двох малих дітей удома. і я зрозумів, що я забагато працюю. Я вирішив залишити викладацьку справу. Тоді в мене з'явився час на роздуми, і через. Шість місяців я повернувся до церкви. у своїй книзі ви написали, що почали вступати в суперечки з атеїстами. Крім того, ви вказували на інтелектуальну заразумілість атеїстів, на зневагу, з якою вони розмовляли з людьми Атіст, бо модернс, це притаманний сучасним атеїстом. Uh, uh, really це почало вас you. дратувати. Uh, yes, really так дійсно. Like like я вважав себе атеїстом, але я дуже said, поважав церкву. Ми завжди водили своїх дітей до католицької недільної школи. А що робив я? Я хотів докопатися до істини, але мені не подобалось, що атеїсти піддавали віру від Хотілося спра мати право сказати, а тут я вважаю, ви не праві. Вони володіли лише частковою істиною, але намагались видати її за повноту. Натомість, коли я почав знайомитися з античними філософами Аристотелем, там у тому як вінські святим Альбертом то я побачу, що коли вони починали працювати над якісь питанням, то дуже детально вивчали, що з цього приводу писали мислителі до них. Таким чином, якщо ми дійсно шукаємо істину, то нам потрібна інтелектуальна скромність якщо ми дійсно шукаємо істину <постійно> повертаючись до мами, про яку ми говорили на початку програми, то що ми можемо їй порадити? Або що ми можемо порадити молодим людям, які потребують перебувають у віці пошуків, так як і ви колись починали досліджувати інші ідеї <постійно> інші, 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 інші <постійно> <постійно> ідеології, стилі життя? Щоб їм допомогти церква Має знайти підходи до інтелектуалів, особливо коли молодь вступає до коледжу, християнство починає здаватись їм чимось забобоним, навіть дитячим. тому церква повинна звертатися до інтелекту. Існує чимало християнських книг, які можуть допомогти молоді протистояти сучасним атеїстам.